Вітаю, новини на НТА, в студії Мальва Вовк. Про найголовніші події вівторка, 26 січня, вже за мить. Пожежа в торговому центрі. Наскільки безпечними є гіпермаркети? Через грип кількість учнів у школах зменшується. У місті від завтра оголосили карантин. Холодний транспорт. Чому міські трамваї без опалення? Вибух на подвір'ї екс-регіонала. У Франківський відділ поліції надійшов виклик з повідомленням про вибух на вулиці Квітневій. Невідома особа кинула підозрілий об'єкт на прилеглу до приватного будинку територію під автопричеп банкіра і колишнього депутата облради від партії регіонів Олега Баляша. Правоохоронці підозрюють, що це була петарда. Через інцидент ніхто не постраждав.
Від даного зриву потерпілих немає, матеріального збитків не завдано, проводяться пошукові заходи щодо особи, яка могла скоїти дане правопорушення.
Спортивний інвентар із димком. У ЦУМі, що на вулиці княгині Ольги, спалахнув один з магазинів. Вогонь розгорівся у підсобному приміщенні. На щастя, постраждали лише товари, бо на час пожежі ні відвідувачів, ні продавців у будівлі не було. Що стало причиною займання, наразі невідомо. Надзвичайники ж кажуть, якби виклик надійшов на 10 хвилин пізніше, замість магазину могло б залишитися попелище. Наші журналісти вирішили дізнатись, як слід діяти відвідувачам під час пожежі у людних будівлях.
Густий клубок диму та запах горілого – це єдине, що вказувало мешканцям вулиці княгині Ольги на вогонь у ЦУМі. На час пожежі, а це 9 вечора, магазин «Погорілець» зачинили. Тож ні відвідувачі, ні продавці навіть не підозрювали, що у підсобному приміщенні запалав спортивний інвентар.
В результаті даного загоряння вогнем знищено 80 метрів квадратних спортивного майна, також 500 метрів квадратних такого майна знищено, пошкоджено. Через високе задимлення, яке супроводжувалось горінням, рятувальникам довелось працювати в спеціальних засобах захисту органів дихання.
На виклик приїхало 6 пожежних машин, та впоратись із вогнем виявилося не так вже і легко. На все про все надзвичайники витратили годину. На щастя, вогнище не поширилось далі складського приміщення. Пожежники ж запевняють, якби не вчасний виклик, гасити було б нічого. Наразі приміщення, де сталася пожежа, зачинене, проте в будівлі і досі відчутний запах горілого. Ми намагались з'ясувати, що ж могло стати причиною загоряння. Проте в адміністрації у коментарі нам відмовили, мовляв, часу немає. Чому виникла пожежа, поки що невідомо. Надзвичайники ж радять не лише шукати винного, а й частіше повторювати правила пожежної безпеки. Якщо вогонь спалахнув у переповненій будівлі, в жодному разі не можна користуватися ліфтом. Потрібно не панікувати і знайти пожежний вихід. Він має бути постійно відчиненим.
Працівникам торгового закладу слід негайно викликати пожежно-рятувальні підрозділи, відповідні служби та намагатися до прибуття рятувальних підрозділів провести евакуацію людей.
І попереджувати паніку серед людей. Людям же ж, відвідувачам торгових закладів, намагатися покинути приміщення, не панікувати, не бігти, не кричати, не створювати паніку.
Крім надзвичайників, на місце події виїжджають і поліцейські. Вони не допускають людей до вогню і одразу ж беруться за пошуки палія. Копи кажуть, наслідки пожеж найчастіше ускладнені від помилок погорільців.
Основні помилки – це те, що люди думають, що вони самі впораються з вогнем. Тобто, і коли вже бачать, що нічого з того не виходить, тоді починають дзвонити пожежників. Тобто в нас теж був випадок, коли горіла машина на подвір'ї, і з машини спалахнув, по-моєму, чи то сарайчик був, щось така літня кухня. От, якщо б люди відразу викликали пожежників, можливо, там ту ж саму поліцію, можливо, б можна було швидше це все загасити і не було б таких наслідків.
Найбільше роботи і у поліцейських, і у надзвичайників, коли горять розважальні центри, адже будівлі переповнені, а люди часто на підпитку. Зменшити ж кількість пожеж – справа надважка. По-перше, люди нехтують елементарними правилами, а по-друге, пожежні інспекції відмінили. Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Карантин у Львові таки оголосили. Уже 2 дні епідеміологи радили припинити навчання, адже кількість хворих зростає з кожним днем. За останню добу у місті грипом занедужили понад 6 тисяч людей. В області ситуація не краща. Вірус підкосив більше 18 тисяч осіб. 165 шкіл закриті. Загалом в Україні епідпоріг у 18 областях перевищено майже на 50%. Яка ситуація у місті, дізнавались наші журналісти.
Попри те, що вже більше 2 тижнів грип атакує країну, ці семикласники сьогодні прийшли на уроки. Із 34 учнів п'ятеро семикласників злягли. Вчителька впевнена, закрити школу на карантин потрібно вже зараз, аби кількість хворих не збільшилася.
Моя думка, не медика, що школу потрібно закрити, поки ще не почалося масове захворювання дітей. Вчасно до того закрити. Бо переважно в нас так і буває, що закривають на карантин школу, коли вже 40 нема відсотків дітей в класах, тобто вже діти захворіли, а після хвороби вони ще довго відходять.
Учням уже десятки разів прочитали лекції, як уникнути вірусів, переповідають завчені фрази.
Спершу треба уникати контакту з людьми, які вже хворі, і треба приймати ліки. Також я думаю, що якщо ти вже трошки захворів, то треба краще посидіти вдома перші дні, а потім, якщо щось відійде, то вже можна кудись вийти. А так, я думаю, що краще сидіти вдома.
А от у цьому класі навчається 30 першачків. Проте через зимові слабості тут сьогодні порожніють лише три парти.
Дивлячись на наш клас, карантин нам не потрібен, дітки не Не пчихають, немає нежиті, тобто простудних ознак захворювань ми не спостерігаємо, тому налаштовані на роботу.
Директор школи розповідає, з першого дня, відколи діти вийшли на навчання після канікул, моніторять відвідуваність. Критичної ситуації у школі поки немає.
Станом на сьогодні це 17% відсутніх дітей. Якщо взяти моніторинг щоденний, то приблизно така кількість у нас не зростає і не падає, тримається після вихідних, як діти приступили до навчання. Підтримуємо повітряно-температурний режим, робимо всі заходи, які належаться, тобто дезінфікуємо і там туалетні кімнати, і ручки, і дверей, і відповідним чином провітрюємо приміщення, робимо вологі прибирання.
А от лікарі радять не впадати в паніку тим, хто підхопив недугу. Якщо людина відчуває першіння в горлі, має підвищену температуру, нежить та ломоту у тілі, слід відразу звертатися до сімейних лікарів, аби не отримати серйозних ускладнень.
Безумовно, що при такій погоді вірусне навантаження плюс переохолодження тільки буде стимулювати ріст простудних захворювань. Тому треба себе тепло одягати, вітамінізована хороша їжа, здоровий спосіб життя і дотримуватися санітарно-гігієнічних рекомендацій.
Прогнози епідеміологів невтішні. За останню добу у місті грип підкосив понад 6 тисяч людей. По області цифра значно вища – більше 18 тисяч хворих. І хоча не у всіх школах ситуація критична, від завтра все ж у місті оголосили карантин. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, Олег Возний, НТА-новини.
Приміські маршрутки виселяють. Більше півсотні обурених перевізників та пасажирів прийшли під стіни Львівської облради з вимогою не переносити зупинку з привокзального вокзалу на Стрийський. Таке рішення місцева влада виношує уже більше року, але перевізники та пасажири з ним не погоджуються. Чого домоглися пікетувальники та чи почули їх депутати – далі у сюжеті.
Володимир вже 15 років працює перевізником. Він возив свою маршрутку людей з гірської місцевості до Львова. Каже, все було зручно як йому, так і пасажирам. Проте кінцеву зупинку хочуть перенести. Відчули цю забаганку ще два маршрути.
Раніше міська рада прийняла рішення стосовно перенесення всіх зупинок на Стрийський автобусний вокзал, що спричинило дуже багато непорозуміння у плані перевезення пасажирів, які з кінцевих, з гірських місцевостей, з дальніх обласних районних міст хочуть добиратися до железнодорожного вокзалу.
Пасажири приміських маршруток із забаганкою депутатів витрачатимуть двічі більше грошей та часу на добирання. Тому тихенько сидіти не захотіли. З 6 ранку вирушили з села Троханів, що на Сколівщині, до Львова. Подолали 100 кілометрів і вже декілька годин стоять під стінами ОДА.
Ви нам не лізли в наші кишені і не крали в наш час.
Вони вже нас так обікрали. Дали ти 1000 гривень пенсії, що маєш?
А самі сидять тут.
От поміняємо мою пенсію на їх пенсію. І подивимося, як із села. З села зробили вже нас рабами. І ми так і раби, ще нас так пригнітити би в нас вже не було взагалі. Би наші діти не могли з села виїхати.
Я їду відразу туди, до вокзалу, от я їздив навіть туди десь у гості з сумками. Відразу тоді їхали взагалі на залізнодорожний вокзал, на той великий, бо тепер уже на приміському. Ну все рівно, то ще ближче. І я відразу там вийшов, відразу собі на поїзд, а тут тепер попробуй з Стрийського автовокзалу. Мене ж там не будуть відразу ждати. І незручність, сумки туди, час. Я вже втрачаю. Потім назад знову, коли я встигну, а тут уже я можу не встигнути на свою маршрутку. І все.
Пікетувальники мерзнуть, а депутати з рішеннями не квапляться.
Дрогобич, Дрогобицький район і Львів, Городоцький район – це сполучення трьох адміністративних одиниць.
Тяганина із зміною маршруту триває більше року, а рішення розтягують мов гуму. Проте вже опівдні Львівська облрада все ж проголосувала. 73 депутати виступили проти виселення приміських маршруток із звичної кінцевої зупинки. Екс-керівник транспорту та зв'язку Володимир Гарбуз зазначив, що пропозиція міськради наразі відпала. Маршрутки пікетувальників курсуватимуть, як і курсували. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА-новини.
2 роки тому активісти Майдану взяли в облогу приміщення Львівської облдержадміністрації. Перед стінами держустанови виросла барикада. 26 січня майданівці захопили ще кілька приміщень обласних адміністрацій. Це була відповідь людей на перших убитих та закатованих. І легітимність влади Януковича захиталася безповоротно.
26 січня 2014 року. Проїхати вулицею Винниченка не вдається. Біля адміністрації спорудили півтораметрову барикаду. Вхід до будівлі заблокували з обох сторін. 21-річний Андрій каже, зранку барикади укріплювали як студенти, так і пенсіонери.
Ми беремо сніг, ми беремо мішки, наповнюємо їх, висипаємо сніг, беремо колеса, приносимо їх, укріплюємо барикаду, мабуть, будемо її поливати водою для того, щоб вона замерзла. Будемо її укріплювати максимально, щоб не дати їй можливість її знищити.
На першому поверсі вхід охороняли молоді хлопці, на другому ж формувалися загони самооборони.
Вже біля 200 людей. За сьогодні біля 200 людей записалося. Охороняють територію, міняємо людей, щоб не змерзали. Так само тут блокуються, щоб посторонні не заходили.
Поряд розташовувався так званий жіночий штаб. Тут відповідали за те, аби чоловіки були ситі.
Вчора
Коли ми зайняли адміністрацію, ми тоді, значить, вже свої кошти дали, бо треба було закупити кава, чай, цукор. То ми всі, хто що з собою мав, кинув гроші, послали людину, закупки зробили.
Більшість коридорів ОДА в січні 2014-го були порожні. Працівники на робочі місця не виходили. Гармидеру активісти не допускали.
Кабінети є опломбовані, мародерство нічого тут не здійснюється. Створений штаб, життєдіяльність забезпечується, охорона належна. Люди перебувають, але перебувають як дуже личить галичанину, культурно, толерантно, ось, з повагою до майна.
Тодішній губернатор Олег Сало на роботу не ходив. Майданівці зняли вивіску біля його кабінету. Без органів державної влади Львівщина жила не один місяць і жодних колапсів тоді не було. Громади, які взяли в руки владу, стали самі творити політику. Цей прецедент увійде в історію як народовладдя на Львівщині. Після нього Майдан показав, що демократія прямої дії можлива і в Україні.
Львів'яни мерзнуть у транспорті. Містом курсують трамваї без обігріву. Львівська міська рада вішає всіх собак на Львівелектротранс, а ті звинувачують мерію в недостатньому фінансуванні на оновлення опалювальної системи. Чому доводиться мерзнути в електротранспорті, дізнавались наші кореспонденти.
На вулиці температура вище нуля, але всередині трамваю холодно. Сісти великого бажання не виникає, відчуття не з приємних, адже сидіння дуже холодні. Володимир вже більше року водить трамвай. Чоловік каже, у вагоні холодно, але він нічого не може з цим зробити. Додає, ситуація минулого року була аналогічною.
Це пов'язано, мабуть, з тим, що в електротранспорту завжди борги з електрики і тому економлять на опаленні. Підходять, питаються, та чому холодно, чому ви не включите. Я просто не можу включити, бо воно не працює.
Львів'яни також нарікають на холодні трамваї.
А з чим пов'язано, бо вони не включають, водії не включають обігрівні апарати. Значить, вказівку отримали не включати, значить, вони не включають.
Ну, коли є мороз, то холодно, але як зима, люди всі одягнені.
Холодні крісла, холодно взагалі в трамваї. Їжджу на пари практично кожного дня. Холодно.
Не, пока не холодно. Ну, желательно было бы потеплее, конечно.
Ну, останнім часом я не їжджу, але пам'ятаю, що було так прохладно. Навіть коли так сильно вдягнений, то буває, що холодно.
Простоявши у вагоні з Пасічної до Коновальця, пробирають рижаки. А як бути, коли температура повітря впаде нижче нуля? У Львівелектротрансі кажуть, опалення в трамваях можна було б покращити. Якби було більше фінансування від міської ради, обов'язково б оновили стару систему опалення.
Немає на сьогодні в трамваях сидінь з підігрівом. Є три види сидінь: дерев'яні, пластмасові, частина обшиті тканиною, і вони не опалюються. Та як система стара і потрібно додаткове фінансування для того, щоб Оновити систему опалення, то тільки таке можливе вирішення.
Скільки грошей потрібно, навіть не підраховують, бо ремонтувати застарілий парк нерентабельно. Відчути комфорт містяни зможуть лише коли оновлять парк на нові трамваї, але їх закупівля квола, адже це задоволення не з дешевих. А тому розраховувати, що найближчим часом можна буде погрітись у електротранспорті, не варто. Тарас Радюкін, Олег Возний, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Україна без кордонів. У столиці Галичини стартувала програма обміну іноземними волонтерами. Львів'яни можуть добровільно стати новою сім'єю для студентів за кордону. Програма існує у Львові вже більше 5 років. За цей час у львівських сім'ях погостювали сотні іноземців, які працюють тут у різноманітних соціальних проектах.
І відпочити, і дітей навчити. Група іноземних студентів вчитиме львівських дітей англійської мови. Одночасно приїжджає близько 15 студентів з усіх куточків землі. Їх львів'яни мають можливість приймати у свої сім'ї.
Ця програма чудова можливість для студентів, взагалі для людей будь-якого віку, які прагнуть покращити свою розмовну англійську мову, прийняти у себе іноземного волонтера на 6-8 тижнів, ось, дізнатися більше про культуру іншої країни, зламати повністю стереотипи про інші національності і знайти нового друга.
Учасниця проекту Host Family Марта Нагайло не побоялася прийняти у свою сім'ю нову сестру. Каже, що це досить цікавий досвід, який можна здобути без зайвих зусиль.
Що вам потрібно мати? Ліжко. <laughs> Чесно, що більше нічого. Здебільшого стажери вони є непривередливі, вони будуть їм будь-які умови, вони радіють, що їх прийняли host family, тому що їм, звичайно, краще жити в host family, бачити, як живуть справжні українці, а не лише в хостелі, де 6 людей, і ти не маєш бачити, як реально виглядає Україна, як реально живуть українці. Ось, тому не варто перейматися через якісь матеріальні речі.
Гостює у Марти волонтер з Китаю Санні Лі. Дівчина пролетіла тисячі кілометрів, аби допомогти дітям вчити англійську мову. Крім того, Санні хоче ознайомитися з екзотичною для неї українською культурою, вивчити традиції і пожити у звичайній українській сім'ї.
В Україні, особливо у Львові, просто чудово. Це чарівне місто. Я бачила багато фотографій та відео на веб-сайтах, але коли я приїхала сюди, я вивчила історію, побачила старі будинки, і люди тут дуже хороші, тому я думаю, що я зробила правильний вибір.
Волонтер Санні, незважаючи на мовний бар'єр, легко знайшла мову з усіма членами сім'ї. Дівчина зізнається, що почуває себе як вдома, то щоб віддячити львівській сім'ї за гостинність, інколи частує нових родичів традиційною китайською кухнею. Каже, що їй у Львові дуже подобається, але все ж існують певні проблеми.
Найбільша проблема – це автобуси. Я не можу знайти автобус, яким можу дістатися додому. І я завжди повинна телефонувати і питатися, в яку маршрутку мені потрібно сісти. Тому я сподіваюся, що пізніше я зможу краще орієнтуватися в автобусних маршрутах.
Іноземний стажер житиме у Host Family ще 3 тижні. Тому планує за цей час підівчити декілька українських слів та зробити чимало фотографій. А головне – допомогти школярам вивчити англійську. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Гастролі віртуоза. До Львова приїхав знаний у світі флейтист Станіслав Зубицький. Після 15-річної розлуки з батьківщиною музикант повернувся для того, щоб познайомити українців зі своєю творчістю. Разом з одним з улюблених оркестрів віртуози Львова підготував вечір світових прем'єр, де львів'яни матимуть змогу насолодитись творами композиторів із різних куточків України. Деякі з них поки мало відомі. На завершення концерту Станіслав приготував сюрприз. Це два невеликі твори, які йому присвятили друзі-композитори з Італії. Зараз у маестро останні приготування перед четверговим виступом у концертній залі Львівської обласної філармонії.
Моя філософія виконання полягає в тому, щоб під час моїх концертів люди відчували радість, насолоду, щоб вони виходили з легкістю і забували про проблеми, які відбуваються в житті. Оце моя місія – зробити так, щоб людям було краще.
Тобто це не є щось в стилі, ну, 60-х років ХХ століття. Десь трах, бах, пошкрябали, посвистіли, постукали, підпалили щось на сцені. Ну, і таке бувало. Знаєте, і сказали, що це щось високе мистецтво, люди не розуміють, але, ну, ми еліта, ми це розуміємо. Ні.
Механічне телебачення святкує свій 90-й день народження. 1926 року шотландський винахідник Джон Берт створив першу у світі робочу систему телебачення. Перші передачі були німими, адже такий пристрій міг передавати на екрани лише рухоме зображення. Зробивши таке відкриття, винахідник вирішив створити ще й першу у світі компанію з виробництва телевізорів. В Україні почали використовувати механічне телебачення лише у 30-х роках минулого століття. Таким бачили цей день наші журналісти. Я з вами прощаюся до завтра. За хвилину новини спорту. Залишайтеся на телеканалі НТА.
Вила вони змінили на лопати. Народний депутат України, лідер опозиційної фракції Радикальної партії Олег Ляшко разом з однопартійцями розчистили сніг біля школи, що в Оболонському районі. Радикал обурений тим, що коли весь Київ завалений снігом, комунальники звітують про зворотні.
Розказують, що почистили в Києві сніг. А чого ж школи не чистили?
Нардеп пообіцяв, що така акція стане традиційною. Якщо міська влада не здатна боротися з наслідками негоди самостійно, радикали будуть ставити на вуха ЖЕКи, аби ті виконували свої обов'язки і поліпшували ситуацію в столиці та боролись з негодою, заявив Олег Ляшко.
Надо взяти, подивитися, де ще не чищено, і комунальників носом ткнути. ЖЕК є, значить, підняти всіх на вуха і заставити, щоб чистили. А не ми оце беремо, чистимо. Ну, понятно, що приклад показуємо, а вони чим займаються? Оцим снігом би та нагодувати тих, хто його не чистить, а?
У касах арени Львів у вільному продажі з'явилися квитки на поєдинок другого за престижністю європейського турніру «Шахтар-Шальке». Реалізація квитків на єврокубковий матч гірників відбувається в кілька етапів. На початку перепустку на гру можуть придбати ті фанати, які регулярно відвідували матчі донецької команди у національній першості та поєдинках Ліги чемпіонів. У вільному ж доступі квитки будуть реалізовуватись до 7 лютого. Вартість від 70 до 250 гривень. Нагадаємо, що перший поєдинок однієї 16-ї Ліги Європи відбудеться 18 лютого. Пройшло жеребкування фіналу восьми Кубку України з футзалу. Львівська «Енергія» у чвертьфіналі зіграє з «Титан Зорею» з Покровського. Львів'янам пощастило найменше, адже їм у жеребі випали колеги з екстраліги. Решті колективам з найпрестижнішої ліги чемпіонату України дісталися в суперники першолігові команди. «Хіт» зіграє з «Ураганом», РПІ з «Локомотивом» та «Скідка» з рівненським «Кардиналом». Фінальна частина Кубку України з футзалу пройде у Харкові з 26 по 28 лютого. У Кривому Розі відбувся чемпіонат України з боксу серед дівчат-юніорок до 16 років та молоді до 18 років. У категорії юніорок чемпіонкою України стала учениця 10 класу Львівського училища фізичної культури Христина Потапчук. У вирішальному поєдинку вагової категорії до 54 кг Христина перемогла Єлизавету Косенко з Запоріжжя. 11-класниця училища Олександра Харитонюк посіла друге місце у ваговій категорії до 57 кг серед дівчат віком до 18 років. На льодовій арені Львівщини з 28 по 30 січня відбудеться перший відкритий офіційний чемпіонат Львівської області з фігурного катання на ковзанах серед юнаків. Змагання особливі тим, що участь можуть взяти як і чинні спортсмени, так і аматори. Професіонали повинні виконати одиночне катання, спортивні танці на льду та спортивні пари, а от аматори виконуватимуть лише одиночне катання. Участь у змаганнях візьмуть понад 200 учасників з 14 регіонів України, а також спортсмени з Білорусі, Молдови та Японії.
Хмарно з проясненнями, невеликим дощем та мокрим снігом буде у середу, 27 січня. Вранці на дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Місцями пориви 9-14 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Температура повітря вдень 3-8 градусів вище нуля.